Надія. Як то кажуть, надія вмирає останньою, але так як я знаходжуся у всесвіті, де мешкають одні boys, тому без надії таки сподіваюся, що зараз я піду до свого клубу і там буде... Ай-яй-яй, ай, ай. Господи, який біс спроєктував цю кляту халупу? Господи, не, не пройдеш. Господи, я навіть крізь двері почав проходити. Що це за маєток такий? Мені страшно у ньому знаходитися. Ну що, погнали подивимося, що там з клубом. Так, щось тут двіжняк якийсь мається. От My Gaming Club. Вже тут понасирали, понатоптали, треба прибратися. А ви дивіться, а тут начебто все непогано. Черга зникла. І що ми маємо, любі друзі? Треба було просто піти відіспатися, і поки я відіспався, світ перегенерувався, і черга зникла. Ото мій клуб уже у цьому селі настільки популярний став, що він просто не витримує напливу клієнтів і починає ламатися. Тому треба якось накопити побільше грошей і відкривати новий зал. Але грошей ніфіга немає. Тому що ми робимо? Я йду за відрами і знову починаю збирати лайно. Як же без цього? Дуже багацько роботи треба зробити. Але можна ще спробувати у автоматі налаштувати ціни, щоб у мене там один батончик коштував, наприклад, доларів п'ятдесят. І можна таким чином зібрати потрібну мені суму. Щось вже і засмерекалося. Пізновато я вийшов на охоту на лайно. Тоді, мабуть, я зараз піду здам все, відісплюся і з новими силами у новий день поїду все збирати. Бо якось страшно у темряві ходити. А хто зна, можливо, знайдеться якийсь гопнік, який ворує лайно. Візьме і у мене все лайно зварує. Не треба так. Так, сорок дев'ять, тридцять чотири, краса. Ну, до речі, це у мене скільки грошей? вісімдесят три бакси на картці. Це можна піти скупитися у магазин і заповнити автомат. Лягаю з фомкою у руках, щоб якщо що, відразу можна було відбиватися. Як же шкода, що не можна найняти якогось працівника, який міг би збирати ось це все лайно. Як же шкода. Же все самому збирати, це вже якось і набридає трішечки. Скоріше збирати нові комп'ютери, підіймати ціну за годину пер- перебування ігри, а також у автоматі теж якось налаштувати, щоб все подорожче коштувало. Щоб автоматизувати всі свої заробітки. Бо ж лайно збирати мені, мені вже насточортіло, якщо що. Просто збираєш мільярд років на це витрачаєш і заробляєш копійки. Треба підзаправитися трішечки.
Бо я тільки що каністру витратив, щоб заправитися. Треба нормально зараз ось так стати і автомобіль заправити, і потім самому ще треба підзаправитися. Багато чого треба зробити. Так, а скільки там бензин коштує два долари за літр, а мені треба десь літрів п'ятнадцять у автомобіль залити. Так, п'ятнадцять. п'ятнадцять. О, це мені треба. Я потім заправлюся. Мені треба спочатку зібрати лайно, все здати, тому що доведеться... Отут теж так криво зроблено, і я якийсь криворук. От якщо одна долоня чимось зайнята, то нічого іншого взяти не можна. Оце мені не до вподоби. У мене ж дві руки, дві руки. Я ж, бляха, не якийсь там, не знаю, одна, однорукий пірат. Все, що міг, зібрав. Навіть трішечки залишилося, тому що у мене місця вже не вистачає. У мене чотири, чотири відра вже он лайном заповнилися. Якраз там мінімум доларів вісімдесят хоча б має бути, <laughs> сподіваюсь. Ну що, друже, приймай моє лайно. Скільки? Так, сто дванадцять, сто вісімдесят. Нічого собі, непогано. Оце добре пішло. Дуже добре. А що я тут ще можу зробити щось? Send. А я нічого не можу відправити. Хоча якісь коди я можу відправляти. От відправити код, щоб мені прийшло, не знаю, п'ять тисяч доларів, наприклад, щоб я міг хоча б одну кімнату проставити з найкращими комп'ютерами. Але ні, ніфіга. Ну дивись, щас от е, у мене скільки? триста тридцять дев'ять баксів. Зараз е, половина цих грошей піде на те, щоб себе прокормити і е, тачку от заправити. Так, ну, друже, п'ятнадцять літрів з другої колонки. п'ятнадцять. Ну, ти диви, вгадав. Так, а скільки там взагалі у мене бензину залишилося? О, майже повний бак. Ну, майже вгадав. Так, ну добре. Тобто це я за... поки що вбираю. Так, це закриваю. І нумо ще мені двадцять літрів у каністру про запас. Ось так. Так, друже, ще двадцять літрів, будь ласонька. Просто дивишся, як гроші втікають в... у тебе. Все, я знову без грошей. Я бімж. Як жити? Допоможіть. Будь ласонька, красно дякую. Друже, друже, мені треба поїсти і попити, бо я зараз помру. Будь ласочка. Так, нумо. Три хот-доги і чотири доктора Пеппера. Все, поїхали. Тепер треба заправити свій автомат з їжею у, у клубі. І все, і грошей більше не залишилося. Їх просто не, не існує більше. Так, поїхали. Що мені треба? Мені треба пиво. Усе пиво, яке тут є. Так, пиво.
А потім батончики. Батончики Снікерс. Так. Всі спрайти віддавай мені. А мені, мабуть, і грошей не вистачить все це викупити. Солодощі. Ну, мої скільки грошей це виходить? Ну, майже сто баксів. Що у мене там залишилося? сто сімдесят чотири бакси. Я навіть ніяку залізяку не зможу купити за ці гроші. Жесть, як жити? Неможливо жити взагалі. Як? Ніяк. Бізнес вести це не для мене, я занадто тупий для цього, але якось виживаємо. Зараз подивимося, що там взагалі наробив. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви взагалі, ви звідки прийшли, хлопці? Хоч колись-небудь свої капці ти чистите чи що? Просто свині якісь. Так, ну добре. Я беру, виходить... Я беру ось так, а потім беру ось так. І закриваю. Не закривається. Та як так? О! Є така справа. Так, і що ми тут заробили? сто тринадцять доларів. Непогано. Так, а тепер я вам усім кажу, хлопці, пішли ви всі нафіг. Ми, зак... ми зачиняємося на сьогодні. Де мій телефон? Все. До побачення. Все, до побачення. Я, я перепрошую, але до побачення. Так, а ну, ну ж, можливо, підняти ціну? Скільки? десять? От сім баксів, вісім, дев'ять. О, ну, дев'ять баксів. Поставлю, спробую. О, дев'ять баксів це вже е, майже жовта зона. Але що робити? Ну, треба більше грошей якось заробляти. Що я тут пороблю? Так, хлопче, пішов в дупу, ми, ми зачинені, все. Як зробити, щоб ми зачинилися, щоб ніхто сюди не приходив більше? Що це за лайно? А чому ми взагалі у, у такій обстановці? О! Так, і скільки ти тут у мені заробив? Так, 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 так. п'ятсот тридцять чотири бакси. Ось це непогано. Ось це заробили. Все. І тут сто сімдесят чотири. Ну ти диви. А тепер якось... Так, мармелейд. Мармелад... Мармеладки. Так, е, пиво. Адміністратор мод. Так, reset prices. Значить, пиво. Пиво ми ставимо вісім баксів. Так. Спрайт ставимо п'ять баксів. Так, Снікерс. Ну, нехай чотири бакси буде.
Так, і мармеладки найдорожчі, десять баксів. Все. Ну, сподіваюся, рейтинг я сильно цим не загавнякаю. А ну. Що в мене взагалі з рейтингом? Як подивитися? Став. Так, review. Що, одна зірка ті? Ні, чотири зір... три і сім рейтинг. Ну, треба скоріше комп'ютери поновлювати. Бо у джі ті ей чотири в п'ятнадцять еф пі ес грати, мабуть, не дуже добре. От монітори можна у першу чергу замінити. От якби б можна було якось ось це все лайно продати. Ось як я можу зробити все. Я, я зрозумів, у мене є eBay. О, eBay. Тобто, що я роблю? Я роблю монітор ось так. Зараз я їх десь ось, ось тут поставлю. Ага, як, куди їх поставлю? Тут світла ніде немає. Так треба вмикач купити. Так, вмикач сюди. Світло є? Є. От зараз треба вмикач. А що там знову коїться? Та якого лайна всі сюди приходять? Ми зачинені! Як зачинитися, щоб ніхто не приходив? Ну хоча б нехай приходять. Витрачають гроші у автомат. Це теж непогано. О! Ось вони. Ну, ось цей за дванадцять баксів. Мені більше не... Хоча, ну, ще, ще. Усі кімнати. Так? Оп. Добре. Де вони? Так, так, так. Ми зачинені! Так, тут є світло. Так, тепер світло. Так, де моя викрутка? Ось моя викрутка. Етеч. О! Є світло. Добре. Так, поїхали далі. Так, викрутку сюди. Ось так. Є така справа. О, вже не в темряві. І ось сюди. О, якраз. Три вмикача. Те, що треба. Ось сюди. Все, є така справа. Тепер світло є усюди. Так, це добре. Тепер я беру ось ці монітори. Якось треба їх покласти красиво. Продати це лайно і поставити нові монітори. Зараз обновки будуть у вас прямо на очах. Так, ось, ось так. Take a photo. Є така справа. Все, фото є. Тепер я беру в eBay. Пост. Треба запостити об'яву. Що? Що? Не зрозумів, якого лайна. Продукт не... Що? Не, розпіз... не розпізнався? Це як таке можливо? Так, ну, ну добре, тоді давай я його на стіл поставлю. А так нормально. eBay.
Да як це не Recognize? Ти що, знущаєшся з мене чи що? А, он воно як. Монітори, мабуть, продавати не можна. Все я зрозумів. Тут можна тільки комплектуючі П К продавати. Все. Ну що ж. Ну тоді доведеться, нехай вони у мене там стоять у... ось тут. Поки що. Хоча треба в каморку їх закинути. Ну, потім перенесу. Мені б ще поїсти, попити, попісяти. Мені багато чого треба ще зробити. Господи. Так, друже, я зараз обіссюся. Можна в тебе обіссятися, будь ласонька. Бо я вже не можу. Тоді пішов я... Скільки мені треба? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість моніторів треба купити. Шість моніторів! Це ж збожеволіти можна, це мільярд доларів. <laughs> Такі зарано ще купувати. І ось такі теж зарано б купувати. А тільки два монітори за один раз можна купити. А чо так мало? Так, хлопці, хлопці, чекайте, зараз все буде. Треба трішечки ще потерпіти. Мабуть, потрібно ще там ігор накачати. Бо у мене ж не всі, не усі ігри скачані. Так, сі-, сідайте і ось сюди теж сідайте. Все. О, оновочки! Все, супермонітори проставив, тільки, хлопці, не виставляйте роздільну здатність вище, ніж сімсот шістдесят вісім пі, бо в джі ті ей чотири буде десять еф пі ес замість п'ятнадцяти. Та я й не знаю, як тут зробити. Ну, ось ось тут можна зробити прямо суперкімната з суперкомп'ютерами. А тут такі, більш-менш. А ось сюди не знаю, що тут можна зробити. Ну, у будь-якому разі, ось тут у мене буде камірка. Так, треба підлогу помити. Бо грязнувато щось у мене. Це теж впливає на рейтинг. Треба, щоб було чисто. То я сам собі містер Пропер. Так, ноги підіймаємо. Так, тобі треба обличчя трішечки помию. Та ти диви. Яка краса. О! Все, можна мільярди заробляти. А що ми там у автоматі заробили? Take money. шістдесят п'ять баксів. Ну, щось малувато. М- мабуть, забагато ціну я виставив. Ну, треба, мабуть, тоді, нумо. Зброю... Скину ціну на два пункти на кожному підійму. На два, не вище. Так, а що ми, не... що ми тут заробили?
Щось не дуже багацько. Ну нічого. А що в мене з грошами? сто шістдесят два бакси і двісті тридцять баксів. Ну, не дуже багацько, але що робити? Так, що ми ще можемо зробити? Можна оновити клавіатури і миші, поставити нові. Стільці, я, мабуть, хоча й стільці можна теж більш комфортними, більш комфортні поставити. Номо, а що по стільцях у вас тут є? О! От, наприклад, ось такі стільці. От те, що треба. Треба подивитися, що там з клавіатурами цікавого є. А, ну ось ось такі клавіатури. Така і ось така, за тридцять шість баксів. Ну, миші можна ось ось таку от, звичайно, купити. А ось ось це вже там від Razer, від Logitech, чи що там, які то миші не бачу. Взагалі, мабуть, миші від Телеграму, дивіться. А куди ти йдеш? Все, клуб закривається. Вже пізно. О, можна швидко ось тут замінити. Так. Ось так. Ось так. Є така справа. На жаль, я їх продати не зможу. Ну нічого, буде про запас, якщо ось ці зламаються. Як же добре, що цей магазин відкритий двадцять чотири на сім. Так, що з рейтингом у мене? Ну, поки що три і сім. Інтер'єр не подобається. Наталі Дупі. Без коментарів. Що, віруси? Ніфіга собі. Якого, які віруси? Ти про що? Там що, що, від вірусів треба вичищати, чи що? Так, а, а це щось новеньке. То треба подивитися, що там за віруси. Що там, торренти качають, мабуть. Треба якось це, родинний контроль поставити, щоб нічого там, ніякі торренти не викачували, бо понакачали вірусів і всі тепер жаліються. Що це за фігня? Ні, це таке нам не потрібно. Антивіруси клінер. Ну, антивірус, нумо. Так, встановити. Так, і... Номоклінер поставлю. Так, встановити. Так, поїхали. Клінером нумо. Зачистимо від помилок, щоб працював добре. Це оце прикол. Я вичистив сто вісім гігабайтів, якого лайна, я що, всі ігри повидаляв чи що? Оце... Отако. І ти дивись, ще за цим треба гледіти. Так, знайшов чотириста двадцять трекерів, шість троянів і тридцять один вірус. Звідки воно все взялося? Я ж сюди просто поставив ігри, що у, у браузері там щось якось серфили неправильно. Ще кожен місяць треба оновляти. Щось дуже реалістично.
Ну все, виходить, я... О. Капець, а ти як це зробив? Я ж тільки що тут все чистив. Так, а тут я ось тут, якщо. Це на кожний, це, мабуть, на кожний мені... А ні, нормально. Я один раз купив і можна вже на всі комп'ютери встановлювати. О, це дуже добре. Оце мені до вподоби. Капець, коли воно пише, що сорок один гігабайт вичистилося, <laughs> таке відчуття, що всі ігри видалив. Я все я зачистив від, від помилок, від вірусів. Начебто рейтинг тепер має підвищитися трішечки. Так, що тут заробив? двадцять вісім баксів. Щось маловато. Чому ніхто нічого не купує з автомату? Так, а тут що? триста десять баксів. О, оце добре. Так, ну що ж, е, можна ще миші тепер замінити. Коротше, ти диви, відкриваються нові події. Треба ще дивитися, за, слідкувати за тим, що комп'ютери вірусами забиваються і лайном усіляким. Так, ну і треба якось комп'ютери теж трішечки покращити. Якийсь такий середній, щось середнє поставити. Ігри треба, ігри усі купити, точно. Ось за це теж не треба забувати. Так, ось остання миша. І готово. Є така справа. Так, я... Так, це якого лайна тут коїлося? Що це таке? Хто посмів мишку перевернути? Ти хто це зробив? Зараз штраф випишу. Санкції, більше не прийдеш сюди ніколи. Так, збираю готівку. двісті шістдесят три бакси усього. Так, а що у нас ось тут збиралось? двадцять один бакс. Ну, непогано. Так, тепер треба подивитися, що там у нас у, по іграм. Ігри у нас тут, так, Steam. Профайл. Е, якого дідька? Ось у мене є аккаунт. Це гравець. Purchased. Far Cry п'ять. Car Cry. Так, купити, купити. Ось треба накупити усіх цих ігор, які у мене тут залишилися. Так, докупити Cry, Far Cry п'ять. Потім Dota три. Сі... О, Insufficient Funds. А, треба з картки ж все купувати. Ну нічого, зараз треба тоді встановити, що я тут купив. Так, бібліотека. Встановити, встановити. Так, сподіваюся, мені вистачить е- сховища. Я ж на п'ятсот гігабайтів купив Вінчестер.
Так, є така справа. Во прикол, на одному аккаунті на всіх комп'ютерах граємо. І нічого страшного, всім нормально. Ні, тоді треба хоча б ай п'ять сімдесят чотири два нуль. Так, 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 а це що у нас там? А тут у нас Core два Duo і Core Quad. Ні, треба ось, ай п'ять сім чотириста, ось це те, що треба. дев'ять дев'ятсот, десять сімсот ка еф. кей еф. Так, ну добре. Тоді краще так, на ай п'ять сім чотириста цілитися. сто тридцять баксів мені треба шість штук. Тобто сімсот вісімдесят. Краса? сімсот вісімдесят баксів десь треба висрати. Багацько. Ну а що робити? Так це ж не все. Потім ще, ще що все інше там купувати треба. Not enough disk space? Та ви що? Ніфіга собі, це як таке можливо? Я сюди... А що з мишкою коїться? Так, щось я не зрозумів. Чому вона подвоїлася? Хтось, хтось свою ж приніс чи що? Так, що у нас там по оцінках? О, десять сто п'ять еф продають за вісімдесят баксів. Ну це мало... Ну це непогано, вісімдесят баксів. Але мені б сім чотириста краще. Хоча можна і десять сто п'ять. О, пішли оцінки вгору. Так, Not all games, так, не всі ігри. Та якого ти там... Хороший клуб. В цілому клуб непоганий, але чотири... Що чотири це ліміт? Це ліміт? Що чотири? Про що справа йде? Так, є клуби покраще. В цілому клуб непоганий. чотири щось. Є, є, є нюанси. Так, ну треба до четвірочки під, підвищити рейтинг. Коротше, треба ігри встановлювати. Так, я пішов поки що поп'ю. Так, що у нас тут щось є? Так, двадцять баксів, добре. І тут що є? Є. Все, краса. Я поїхав. Треба попити, поїсти, бо я помру зараз. Коротше, шістсот баксів мені десь треба висрати. шістсот баксів це мінімум. Ну ти просто подивися на ці стати. Я взагалі дуже все добре. Так, знову тут насрали мені. Мені прибиральницю десь взяти. Ну все, тепер чисто. Містер Пропер все відмив. А ні, тут трішечки лайна залишилося. Ну тобто, ага, треба ще стільчики поміняти. От стільчики поміняти. Ну, стільці нехай, е, точніше, столи нехай як є будуть. От комп'ютери треба оновити. О, зачекай. Так ось тут можна ж встановити всі ігри. Так, ну, Сашко Фокін, встановлю всі ігри.
О, скільки тут ігор встановити треба. Жесть. Ну, а тут все всього вистачає. Так, щось я не зрозумів. Мабуть, оць, той комп за, у, у кутку. Мабуть, я туди якось, якесь лайно встановив. Чому там місця не вистачає, я не знаю. Ну все, начебто ігри я всі встановив. Ну так, то треба тепер, да, стільчики замінити і комп'ютери нові встановити. Хоча б на ай п'ять сім чотириста, і це нормально буде. А ось тут вже зала буде з суперкомп'ютерами. А тут я й не знаю, з портативками ось ось тут буде місце. Тут можна буде ось ці мішки, там диванчики поставити, і нехай в портативки всі грають. Ось тут обич, тут звичайні комп'ютери, тут суперкомп'ютери. Ну, якось ось так. А отут у мене погріб буде. Я сюди буду скидувати все лайно, яке накопичилося. Ну і автомат з жуйками. Ну, якось так. Начебто все йде непогано, але грошей дуже багацько треба. Це дуже-дуже складно. До речі, що там у нас по рейтингу? Рейтинг, рейтинг, рейтинг. Три сім. О, нормально! Поганих відгуків поки що не накопичилося, а хороші відгуки тільки йдуть і йдуть. три сім, три сім, три дев'ять. Ну, коротше, треба реально нові компи встановити і, і буде добре. Я думаю, оцінка ще підвищиться. Ну, коротше, добре. Ну, то якось ось так. Ось так все проходить у нас. Клуб не зламався, хоча він може зламатися від великого напливу людей. Але все нормально, треба піти просто відіспатися, зберегтися і все буде добре. А поки на цьому все. Тобто, що я сьогодні зробив? Оновив монітори, клавіатури, миші і дізнався, що треба від вірусів, від вірусів треба чистити комп'ютери. Ось так от. Тому на цьому все. Ставте уподобання. На цей раз я понижую планку. десять уподобань, і я продовжую далі збирати клуб геймерські мрії. Ось. Коментуйте українською, щоб підтягувати мій канал у топи україномовного сегменту, а також підписуйтеся, якщо ви тут уперше із дзвоником, щоб не прогавити наступні відео. Ось. Усім всього найкращого і усім до побачення.